Розбір весілля українських блогерів за п'ятсот тисяч доларів. Боже, і мене зараз, напевно, що поб'ють, але мені воно дуже подобається. Ми саме говоримо зараз за флористику. І так, багато хто писав в коментарях, що вона дещо вульгарна, е, кадр такий перегружений, забагато всього. Але, чесно вам скажу, мені дуже подобається. Мені здається, що цей декор ходить ніби як по тонкому лезу. Тобто, з одного боку воно виглядає максимально стильно, багато золота, ось ці кришталеві люстри, бордовий колір. З другого боку, ніби як натякає, напевно, таку, як я говорила, вульгарщину. Трішечки так, забагато всього, але, як я вам говорила, на тонкій межі. Окрема подяка флористам за вибір квітів, тому що ви бачите, вони не просто банальні. Так, червоний колір бургунді може зробити, ну, наприклад, лише червоною трояндою. Але тут ми бачимо справжню екзотику, справжній сад. Загалом, ви зрозуміли, що я просто закохана в це оформлення. Ем, точно зроблю таке на своєму весіллі, тільки не за п'ятсот тисяч доларів. А ви пишіть у коментарях, як вам це оформлення.